Майже шість годин допиту і жодної конкретної відповіді. У Святошинському райсуді відбувся відеодопит екс-президента Януковича у справах Майдану. Питали як свідка. По той бік екрана з Ростова-на-Дону лунала відверта брехня. Не чув, не бачив, наказів не давав, хто винен, не знає. Вадим Ярошенко про судове засідання в онлайн-режимі.
Ще до початку судового засідання під стіни Святошинського суду прийшли родичі Небесної Сотні та поранені під час подій на Майдані з вимогою допитувати Януковича не як свідка, а як обвинуваченого, та взагалі засудити екс-президента.
По ньому плаче тюрма. Те, що він зробив для народу, то для нього підходить кожна стаття Кримінального кодексу, який він може бути свідок. І зараз ця прес-конференція в Ростові – це є клоунада над нами всіма.
Ми хочемо звернутися до Генеральної прокуратури, до адвокатів Небесної Сотні, максимально об'єднати зусилля, щоб ця наша вимога, щоб Януковича був засуджено очно або заочно якнайшвидше.
Щойно засідання розпочалось, як судді оголосили технічну перерву та попросили свідків кримінального провадження залишити залу суду, зокрема і Юрія Луценка. Втім, до виходу генпрокурор у відеорежимі встиг оголосити Януковичу підозру у держзраді і поплічництві Російській Федерації в агресії проти України.
Я звинувачую Януковича як українець в тому, що він відкрив двері агресивній війни проти нашої держави, в тому, що він зруйнував суверенітет держави, який присягав на Конституції, в тому, що в результаті було вбито дві тисячі двісті шістдесят три військовослужбовці України, вісім тисяч триста дев'яносто чотири з них поранено, мільйон сімсот біженців, необлікована кількість вбитих і поранених цивільних.
Саме ж повідомлення про підозру надіслали на всі відомі адреси екс-президента та вручили документ його адвокату.
Щодо Януковича є близько десяти підозр, і всі вони мають перерости в статус обвинуваченого. Він одночасно є і підозрюваним, і свідком захисту. Це, це можливо лише тому, що він переховується від правоохоронних органів України і щодо нього може бути застосовано виключно заочне засудження. Тому суди розведені, а відтак він мож, має можливість бути свідком, одночасно маючи свідок підозрюваного.
Вже під час відеодопиту президент-утікач встиг неодноразово збрехати. Зокрема, буцімто раніше ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, хоча всім відомо, що двічі відсидів у в'язниці. Однак Янукович визнав, що співробітники спецпідрозділу «Беркут» перевищили свої повноваження під час розгону активістів Євромайдану у ніч з тридцятого листопада на перше грудня дві тисячі тринадцятого. Але при цьому переконував, що не віддавав наказів про застосування спецзасобів восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Що стосується видачі зброї робітникам правоохоронних органів, за це, за це питання за законом відповідають ті, хто приймав таке рішення. Але на якому рівні ці рішення приймались, я коментувати не можу, тому що я цього не знаю.
Проте жодну обставину щодо подій на Майдані Янукович пояснити так і не зміг. Казав, що не пам'ятає або просто такого не було. Не дав відповідей щодо контактів ні з Медведчуком, ні із Сурковим, ні щодо зустрічі Азарова із Путіним, хоча у прокурорів така інформація є. Не зміг пояснити Янукович і як опинився у Росії в ніч на двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Жодне з конкретних питань, тобто або він давав неправдиву відповідь, вочевидь неправдиву, коли ж йому конкретизувалися ці питання, він просто е, е, відмовлявся на них відповісти, чи не давав ніякої відповіді, чи його захисники е, ці питання намагалися заблокувати. Це, власне, те, про що я казав. Нам треба було довести, я, я цю задачу бачу перед стороною е, обвинувачення, нікчемність тих показань, які він надав у вільному режимі, у режимі вільної розповіді у, е, з папірця.
А тому вже у процесуальний спосіб прокуратура має намір довести, що свідчення та показання Януковича під час відеодопиту є недостовірними та нещирими. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.